Сьогодні в цьому відео хочу показати вам а, трішки свою лісову прогулянку. Насправді вийшла погуляти з песиком і взагалі хотіла подивитися, що там робиться в лісі. І, як бачите, взяла пакетик і я таки познаходила собі грибочки. Тобто вийшла така несподівана доволі грибалка, про що ось ми з вами можемо разом і подивитися.
В ліс вивели Арні. Ось в лісі отак. Взяла ще пакетик <laughs> і раптом знайду десь туди далі якісь грибочки. А ліс, таке враження, що вже що робить? Засинає. Ось Арні грається.
Та він перегризе, діла не буде.
Ой, така комедія з цією паличкою. О, сам кинув. Сам кинув.
Сидіть.
А ну ж бо отак. Побіг, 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 молодець. Молодець, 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 молодець. Приніс.
Дай.
Приніс паличку, сів.
Нельзя, нельзя.
Отак. <laughs> Ой, такі хороші. Ой, такі хороші. Отак, отак, отак. В лісі з краєчком, піддубники. Старі, правда. От, ось один наче молодшенький. Все одно піддубник. Ні. Вжужечка. Цікаво. Звісно, їх брати не буду. Ось. Ідемо. Ну, ліс це завжди гарно. Такі, правда, якісь буреломи, але все рівно. Наче якийсь трішечки спокій шукаєш. Знаходиш чи ні, то вже таке, але ж. Як в лісі чудово, йду, то там знімаю, то там знімаю. Наші граються попереду. Тут такий горбочок. Гриби ще не шукаю, хоч ото піддубники знайшла. Там десь якась є така молоденька посадочка. Щось там пошукаю. Така моя прогулянка в лісі продовжується. Пішла шукати якісь гриби. Думаю, а раптом <laughs> тут є десь польські. Арні пішов додому, стомився, набігався. Так ось воно, в принципі, дуже красиво. Що знайшла? Ось не впевнена, чи це в мене ось парасолька, це вона ж у мене вирвана. І що бачу першого мухомора. Так навіть мухомори не траплялись. Ну, похожу, погуляю. Це не спеціальний похід за грибами. Але ж краса, в будь-якому випадку буду задоволена. Ось тут будинки недалеко, дачі. Ну, хто живе. А я собі недалечко похожу, а то ще заблужусь. Мені самі в лісі ходити, ну, то таке собі.
І дивіться. Вон яка шапка, ось я маленьку знайшла, тільки що вклала поряд. Викинула я ту парасольку. Думаю, що я буду носитися з однією. І я їх ніколи не брала. Зараз побачу. Це польський чи ні? Ура! Ура, польський. Я вже рада. <laughs> Рада штучки, це не мої грибні місця. Я собі гуляю і думаю, раптом знайду. Краса. Вон яка шапочка видніється. Ось такий пакетик з кармана ліз. Так от загребла грибничку польський. О, тут біля будинків хожу, щоб ніде не заблудитися, а лісу не знаю. Та тут такий ліс невеликий. Ні, ну він то може і великий, десь тягнеться. Я задоволена. Пару штук знайшла, ну пару штук це мало. Але ж, вже ж не даремно. Ну що ж даремно, таку красу. Ж подивіться, як це може бути даремно. І хожу біля будиночків поряд. І ось кілька штук знайшла. Жаль, що парасольку, напевно, викинула. Але ж, раз сумніваєшся, то й не потрібно. Така шапочка була. Ну, та в лісі ж, в лісі ж. Дивіться, а що це? Польський. Сходила, не побачила і збила. Це знайшла, молодець. Ну, гляньте. І це ж я тут ходила, ходила, вийшла, але так от на о, і один ще он збитий шапочка. Ото я тут так видно, по-моєму, це я і похазяйнувала. Ось таких, дивіться, отаких, наче дєбрях шукаю, а по рівному нема. А я не хотіла йти. Ну, чи ти ба? Ось собі. Такий гриб. О! Поряд був інший, ну він явно, бачите, наче два. Ну то явно згнив, відчеплю зараз. І того заберу, якщо він, вон шапочка. Ну, цікаво, треба тут ходити. Вон знову щось знайшла. Не знаю, викинути чи рости. Ось, о, ось такий грибничку та грибу. Одні кажуть зрізати, інші кажуть, що треба їх виривати. А як правильно, не знаю. Раніше завжди грибочки зр- з- зрізала. Слухайте, а то що, що? Та ти ж. О, та теж польський. Тю, це ще я на картоплю грибів назбираю собі, чи що? Ой, а в лісі ось так. Все показую, як в лісі, <laughs> тому що насправді у мене прогулянка. Але ж пакетик взяла. Камеру. Розвернула з кудупцею ще йти, в яку сторону. От що. О.
Ну, такий собі полячок з листочком. Добре. Слухайте, ну все на одному місці. Тільки я кудись хотіла йти, оце треба тут гарно-гарно покрутитись. Ще я так і бачиш поганенько. І ось іще один. О, ось такий. Ось такий непоганий собі полячок. Ну, ти бачу, на одному місці декілька штук знайшла. То я оце тут і покручуся, думаю. Слухайте, подивіться, яка ходила, ходила, яка шапка зазирає. Там, може, і старий, правда, бо чималий, там деякі були старі викинуті. Угу. Ух ти. Дуже гарний. Оце знайшла. Дивіться, де це я оце ложу. Отаке. Але зовсім біля будинків поряд. І ось та ви що, яка симпатично. Який симпатичненький. М? І так зазирав собі. Просто дуже гарно. Задоволена, задоволена. Хожу, хожу. Не всі ще кілька була, знайшла, вже не знімала. Яка шапочка через за листочки зазирає. Отако. Загорну складну. О, який симпатичний. <laughs> З листочком. Та є трішки вже у мене. Так, от така шапочка є вже у мене трішки. Чи тебе навіть не надіялась. Ось так хожу в лісі, он люди ходять. І зайшла зараз в маленьку посадочку таку. Трішки тут подивлюсь. Якщо нема, піддубників багато старих, знову піду в ліс. Я щось ви розуміли, ось будинки, не відходжу далеко, тому що гарно тут я не знаю. Та, в принципі, в будь-якому лісі я сама не хожу, тому що, ну, то таке. <laughs> Дуже давно по гриби не ходила, насправді це просто прогулянка. І за компанію пошукати гриби, і я їх трішки знайшла. Під молоденькою ялинкою, ось так. І такі маленькі тут ялинки ще. Я все собі вигребла грибочка паличкою, тому що я не дістала. Ну, то й добре, значить, шукатиму тут. Оце, здається, так був притулився. Не знаю. Схоже на опеньок, але я опеньки ніколи не збирала, бачила тільки, як люди збирають. Я його візьму, напевно, до польських не буду класти, в карман покладу. Нехай чоловік скаже, опеньок чи ні. Десь мухомор.
Ой, зараз назбираю, що таке. Знаєте, довгенько я ходила. Вийшла ось на таку рівну місцинку, а на рівних місцинках я ще ось так, отак, отак. От там я у маленькій посадочці ходила, я ще не знаходила грибів, все в якихось буреломах. А це дивись, дивіться, який симпатичний. Ой, на кінець у моху всі знайшла. Так, загребу. Ось такий гарненький. Товстенька ніжка. Хотіла вже йти або додому, або туди, у ті дєбрі, що я ходила. Знайшла одненького. І так красиво, і он там дорога, теж будинки. Трошки в іншу сторону пішла вже. Отак, такою ось маленькою ялинкою. Такий грибочок ще. Я знайшла. Що ви зрозуміли, знову полізла в якісь дєбрі у будинки. Понад самою дорогою це я вже вирвала. І зараз побачила ще одного здоровенного, наче тут теж польський. Ну, дивіться. Такий молотик. І люди ходять, щоб ви розуміли, ну, по-моєму, в цих дебрях понад самою е, дорогою, дивіться, де я лажу. Вони не ходять. Ну, зараз гляну, що то я ще знайшла тут. Дивіться, тут гарно. Дивіться, польський. Так, польський. Ну, що ти скажеш? Я молодець. От кошапка. Зараз я тут його поставлю. Дивіться, руки брудні, вибачайте. Без перчаток ходимо. <laughs> Тільки вимкнула телефон, аж он що. І ось дицький здоровенний. І ось. От. Ось вам як. Ну, що ви скажете? Добре, що пішла. Ну, це зовсім понад дорогою, вже я не чекала. Вийшла геть уже на дорогу, йду додому. І скільки знайшла, ну і в мене запитали вон тут люди, чи є білі. Та я тут і не шукала білих. Чи вони тут бувають, чи не бувають, і в таку пору я шукала польські. Та познаходила, ну ви подивіться, яка краса. І які великі. Боже, супер. Дивіться, які вони. Я загорнула там. От, грибничку. Така краса. Зараз візьму в руку. Це два. І он третій меншенький. Та ви що, просто королівський. І гляньте, і знову понад дорогою. Це вже вирвала. Слухайте, а ось іще. А он іще. От погуляла, <laughs> так погуляла. Коли шукала далеко, <laughs> то там грибочок, там то не можна знайти. А це. І ось дивіться, і ніхто їх тут не збирає. Ну, ходили люди, збирали, але ж не біля дороги. А всі я й не побачила. Присіла знімати, що вирвала, а ось ще і он великий, та ви що.
Ось така і вийшла у мене прогулянка лісова. Спочатку з нашим песиком Арні, а потім сама собі пішла гуляти, милуватися лісом. І думаю, ну ж пошукаю грибочки. Як ви бачите, я їх трішки все-таки і знайшла, ті грибочки, про що вам показувала. І ви знаєте, там ще я знайшла були і опеньки, і так в мене ще чимало і вийшло тих грибочків, чим я задоволена. Наскільки, розумієте, самими грибочками, скільки тією обстановкою, е, ліс в листопаді, була чудова погода, прохолодно, звісно, вже, але ж і оцей настрій, оцей ліс, оцей якийсь спокій, який трішечки змогла знайти.